Тернополянка Маргарита Курас свої 5 років переїхала з сім'єю на Херсонщину у мальовниче село Князе Григорівка. Там жінка будувала своє життя, одружилась, народила трьох дітей, сім'я збудувала великий дім, створила свою невелику ферму. Окрім цього, Маргарита працювала у місцевому будинку культури керівником народного ансамблю.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Так було, поки все не змінила велика російсько-українська війна. У лютому 2022 року до їхнього села зайшли вороги, тож сім'я поїхала рятуватись в Тернопіль.
Тільки ми поїхали, москалі окупували наш будинок, 15 чоловік. Хлопців наших немає зараз з нами, але мама, вся родина, діти, невістка, внук, всі зараз тут.
У Тернополі Маргарита почала життя спочатку. Тут жінка працює на трьох роботах, втім, не за фахом.
Я працюю прибиральницею у поліклініці дитячій, я працюю в страховій компанії, не в одній, в двох компаніях.
Попри невизначеність, Маргарита цінує життя, багато посміхається і традиційно готується до прийдешніх свят. Господиня поділилась з нами оригінальним рецептом куті родом зі сходу України.
Відварений рис, родзинки, мак і багато, у нас кажуть, сушка.
А чи не найголовніше у традиційному рецепті херсонки – сушений абрикос.
Вас я його не знайшла, немає. Ми замінили трошки на курагу.
Далі заливаємо все теплим узваром.
І дуже багато меду має бути, дуже багато цукру. На вечерю похресники беруть кутю в торбинку і несуть хресному татові і мамі. Приходять, бажають здоров'я, щастя. Віршик такий є, що прислали тато і мама, щоб я вам вечерю приніс, а я приніс, щоб великий ріс.
Що стосується традиційних 12 страв на святий вечір, то на Херсонщині вони такі ж, як і на Тернопільщині. Щоправда, вареники господині там ліплять із гарбузом.
Ваш гарбуз не так пахне, як наш. Наш, південний, сонячний. У нас і смачна гарбузова каша, бо до хати тільки заходиш і чути, що бабця варить гарбузову кашу.
У кожній родині в різних регіонах України можуть готувати кутю за власним рецептом, додавати цукати, сухофрукти або інші інгредієнти. Кутя – це традиція, що не змінюється вже протягом багатьох століть і є невід'ємною частиною святкування святвечора.